Одне з найбільших бомбосховищ, точніше, друге по величині бомбосховище у місті Луцьку, знаходиться під колишнім заводом електротермометрії. Вітаю, друзі! Про завод за моєю спиною я вже розповідала багато. І попри те, що наразі правоохоронні органи відкрили провадження щодо генплану, в якому поза очі громадськості поміняли призначення саме ось цієї земельної ділянки, представники Луцької міської влади мовчать, немов риби. Але мовчать вони не просто так, бо ж сказати у цій ситуації їм нічого. Як пояснити ймовірну фальсифікацію генерального плану або те, що бомбосховище, яке розраховане на тисячу двісті тридцять людей і є другим по величині у Луцьку, тепер незрозуміло, в якому статусі перебуває і буде існувати загалом, і чи буде існувати надалі. Нагадаємо, з початком повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році луцькі владці враз взялися за голову. Адже з дві тисячі чотирнадцятого року військових дій ніхто особливо за бомбосховище в принципі і не згадував. Згадали тоді, коли почали бомбити міста не лише на сході України. Ось тоді і виявилося, що укриття, будемо зараз говорити саме про Луцьк і Волинь, вкрай занедбаному стані. А в реальному порядку розпочали ремонти, а також будівництво бомбосховищ. З бюджетів виділяли мільйони. Дітей не пускали до шкіл та садочків, у яких не було укриттів. Почали облаштовувати підвали у багатоповерхівках під укриття. Хоча це абсолютно неправильно, адже такі приміщення не лише не годяться під бомбосховища, але й можуть стати спільною могилою в разі прямого потрапляння ракети у будинок. Коротше кажучи, була справжня істерія і цілком виправдана, зважаючи на те, що справжніх бомбосховищ, скажімо, у Луцьку не так вже й багато, і вони, як би не страшно це звучало, не в змозі дати прихисток в разі бомбардування навіть половині населення міста. Зважаючи на це, кожне бомбосховище повинно бути на особливому рахунку у всіх контролюючих служб і, звісно, у представників влади. А тепер докладніше про укриття під уже колишньою електротермометрією. Воно є у переліку на сайті Луцької міської ради і воно є одним з найбільших у Луцьку, бо ж розраховано аж на тисячу двісті тридцять людей. При необхідності, думаю, може вмістити і більше. Свого часу ВАТ «Електротермометрія» було створене Міністерством машинобудування військово-промислового комплексу і конверсії України. Зважаючи на виробництво, яке існувало на заводі, уявіть, якої потужності мало бути саме це укриття. Скоріше за все, це навіть протирадіаційне бомбосховище. Але, схоже, коли завод пішов по руках, разом з ним таким чином і пішло бомбосховище.
У фонді державного майна нам повідомили, що за запитуваною адресою вони не мають на балансі жодного майна. Хоча, за логікою речей, такі об'єкти не повинні були б приватизовуватись ані у мирний час, ані у воєнний час. А в разі, якщо цей об'єкт уже потрапив у приватні руки на час війни, в рамках заходів безпеки його мали б тимчасово перевести на баланс і на відповідальність Міноборони та громад. Поспілкуватися про електротермометрію і про бомбосховище загалом ми спробували з екс-директором заводу Юрієм Малихіним.
Добрый.
Пане Юрію, мене звати Наталка Поліщук, я якби роблю розслідування по електротермометрії. Колеги...
Не волнует меня вообще абсолютно эта тема. Спасибо.
Але, в принципі, йому до цього заводу байдуже. Ну, продав, то й продав. Як і байдуже абсолютно усім причетним до будівництва цього мікрорайону. А що? Зараз у час війни будівництво і дармова земля своїм – це питання в Луцьку номер один. Бо ж сьогодні на місці колишнього заводу зводиться новий житловий комплекс. Отож, що ж буде з бомбосховищем під електротермометрією? Чи стане воно приватним підземним паркінгом? Чи зможуть лучани потрапити до укриття під час тривоги і користуватися цим укриттям? А що ви думаєте, лучани? Пишіть у коментарях, підписуйтесь на мій канал, критикуйте, пропонуйте, поширюйте відео і будьте усі здорові та мирного нам неба.